Через підвищення цін нічліг у готелях на Євро дві тисячі дванадцять зможуть дозволити собі лише заможні іноземці. Але розпорядники готельних господарств закликають не драматизувати ситуацію. На туристів середнього класу чекають хостели, гуртожитки та кемпінги. Додатковою опцією, яка не залежить від волі урядників, є KAUCHSERFING – можливість зупинятися у житлі людей, які надають його добровільно і безкоштовно.
Це гуртожиток одного із київських вишів. Уже в червні у ньому оселяться перші вболівальники єврочемпіонату. У холі на видноті фото приміщення річної давнини. Його господарі уже дуже пишаються реставрацією. Востаннє ремонтні роботи тут проводили чверть сторіччя тому.
Замінили абсолютно все: від сантехніки, від каналізації до отеплення, опалення. Замінили, як ви бачите, всі батареї, все.
А цей хостел, так само як і гуртожиток, розташований не в центрі міста, зате недорогий і має зручну транспортну розв'язку. Раніше такого типу закладів в Україні було небагато, однак до Євро двадцять дванадцять їх різко побільшало. Лише у столиці їх понад півсотні.
Цена на евро идет э, от сорока евро. Но если судить по ценам, то у нас ниже, чем у поляков, а по качеству жилья, я думаю, что, в общем-то, мы не уступаем.
Завдяки футбольному чемпіонату багато українців зможуть продемонструвати свою гостинність. Мешканці міст, де відбуватиметься футбольне свято, пропонують іноземцям пожити у власних домівках задарма. Такий спосіб подорожування за кордоном називають KAUCHSERFINGом. Оселя киянки Лесі уже готова для туристів.
У мене ліміт людей, яких я можу прийняти в себе по KAUCHSERFING, це десь дві-три людини. Але так як на чемпіонати, я думаю, що я десь, ну, п'ятьох людей, я думаю, я зможу десь впихнути.
Загалом картина із поселенням вболівальників не така вже й сумна, запевняють експерти.
Ситуация в Украине с ценами на отели разного формата, начиная от хостелов и заканчивая пятизвездочным, не так трагична, как это преподносят некоторые средства массовой информации. Мировая практика говорит о том, что перед мероприятиями подобного формата, как Евро две тысячи двенадцать, всегда все отели поднимают цены. Это законы рынка.
Як приклад, фахівці пригадують ситуацію у країнах, які раніше приймали футбольний чемпіонат. У Швейцарії та Австрії готельєри ціни підвищували приблизно удвічі. Українські бізнесмени, яким і такого заробітку мало, ускочать у свою ж пастку, переконаний директор Євро двадцять дванадцять.
Така поведінка готельєрів чи власників готелів, не всіх, частини з них є безвідповідальною, тому що до них просто ніхто не приїде. Можна скільки завгодно переконувати того чи іншого власника опустити ціни, апелюючи до його патріотичних почуттів, але найдієвіше, мені здається, буде те, що до таких людей просто не приїдуть клієнти.
Україна і Польща прийматимуть чотирнадцятий чемпіонат Європи з футболу. Турнір розпочнеться з восьмого червня і триватиме до першого липня.